Добрий вечір, дорогі мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні буду підживлювати полуницю. Показую вам свою грядку високу цю. Я вже її показувала. Останнє підживлення я робила четвертого квітня. Ні, це було не останнє. І ще одне підживлення я робила десь дня чотири-п'ять назад по листку. Е, купила добриво для полуниці по листку і підживила десь чотири-п'ять днів назад. Сьогодні активний рост полуниці йде, вже деякі навіть кущики зацвітають, є. От, полуничка викидає, ось бачите, ось як кажуть, квітоносики, кашку, чи як в народі ще кажуть, ось викидає вже для цвіту. Ось дивіться, бачите як? От. І нарощує кущі, і викидає оці ось квітоносики. От, а в неї пішов активний ріст. Ось показую вам, що є полуничка, яка вже, ось, бачите, квітує. От, але ось щось така серединка. От ось. Ця квіточка, треба її прибрати, вона негарна. Ось, дивіться, квітує. Ну і там он ще є, якщо видно, біліє, теж квітує. Ось дивіться, скільки повикидала вже. Бачите, цих плодоносних пагонів. Значить, сьогодні я свою полуницю буду підживлювати. От, буду підливати її, якраз і полью, і підживлю. Тут ґрунт у мене, ось, бачите, не сухий, так що можна її сміло підживлювати, коріння в несухому ґрунті. Значить, я сьогодні беру ось таке добриво для полуниці. Це не реклама, це я просто ділюся з вами, чим я буду сьогодні підживлювати полуницю. Значить, добриво, як ви бачите, для полуниці і ягідних. Швидке наростання кущів, ароматна соковита ягода. От бачите, значить, формула макроелементів дванадцять, сім, вісімнадцять. Тобто вона буде нарощувати зелену масу і е, ви закладати оці, якби і випускати плодоносні оці пагончики. От. Значить, ось тут е, таке добриво, я його використовую вперше, але мені сподобалася тут інформація на ньому, що це добриво можна і поливати ним, значить, кожні десять-чотирнадцять днів, і оприскувати кожні сім-десять днів, і сухе внесення навіть можна підсипати під кущик по два-три грами під кущ, а потім рясно зволожити. Ну, я сьогодні планую його розвести, значить, двадцять грамів добрива на десять літрів води. Ось, на десять літрів показую вам. Значить, висипаю добриво, цей пакетик, в десятилітрове відро.
От, я думаю, що мені хватить полити. Десь приблизно по літрі на кущик буду лити. Значить, зараз добриво це, бачите, воно таке голубеньке. Розведу. От. І підживлю свою полуничку. Дивіться, як бистренько розчинилося. Вже й не видно тих кристаликів голубеньких. От. І буду тепер, вода в мене тепла, теплою водою поливаємо полуницю. І тепер буду ось під кожен кущик десь по літрі. Приблизно по літрі. У мене різні є кущики, як, як завжди, як і в усіх. Ось так буду поливати. От, значить, це в мене вже, виходить, третє підживлення полуниці. Так що вирощуйте гарну полуничку, гарних вам ягідок. До нових відео!